Іноді достатньо кількох деталей, щоб простір заграв по-новому. Ці три знахідки саме такі. Вони поєднують практичність, естетику та особливу домашню теплоту. Почнемо з акрилового столика, мінімалістичного, прозорого та неймовірно універсального. Його можна поставити біля дивана як підставку для книги, кави чи вази з квітами. Гладка поверхня легко миється, а завдяки прозорому дизайну стіл візуально не перевантажує простір. Далі L E D-свічки у скляних колбах. Вони створюють атмосферу спокою без відкритого вогню. Їх можна розставити на підвіконні, у спальні або у ванній. Тепле мерехтіння миттєво додасть затишку. Безпечні, енергоощадні та виглядають як справжні, особливо у вечірніх відблисках. І нарешті пухнастий килимок із довгим ворсом, який дарує відчуття тепла з першого кроку. М'який, приємний на дотик та водночас практичний.